Один, два, три, чотири.
Візьми її за руку та приведи на Холіфест. Квиточки не забудьте придбати за А Б С Т. Ти зрозумієш, як це прожити не дарма життя. Хапай побільше друзів і потусити до рання.
Всім привіт, друзі! З вами гурт КаРаВаН, і ми запрошуємо вас на всеукраїнський фестиваль фарб, який відбудеться третього червня о сімнадцятій нуль нуль на площі Соборності. На вас очікує шоу фарб, виступ танцювальних колективів, діджей-шоу і ще багато іншого.
Та тільки тепло твоїх долонь зцілить мої смертельні рани, коли між нами запалає вогонь, це почуття розвід.
Ну все, хватить.
Ну, блін, все, давай.
Пішли на Холіфест.
Пошли нахуй.